Вітаю вас, любі брати і сестри, і всі, хто слухає. Мир Божий вам. Я буду говорити про війну і що ми маємо робити. Тексти, які я буду читати, записані в книзі пророка Ісаї, тридцять шостий розділ, перший, другий, четвертий і п'ятий тексти. І сталося, чотирнадцятого року царя Єзекії прийшов Санхерів, цар Асирійський, на всі укріплені Юдині міста та й захопив їх. І послав асирійський цар великого чашника з Лахішу до Єрусалиму, до царя Єзекії, з великим військом. І коли до чашника вийшли посли від Єзекії, то він сказав. І сказав їм великий чашник: скажіть Єзекії, отак сказав великий цар, цар Асирійський, що це за надія, на яку ти надієшся? Чи думаєш ти, що слово уст то вже рада та сила до війни? На кого тепер надієшся, що збунтувався проти мене? Історія, на жаль, повторюється і повторюється. І сьогодні у нас чашник з Росії заявляє те саме. На нас готується трьохтисячне військо. Коли слова чашника посли донесли до Єзекії, то цар Єзекія е, направляє їх до пророка Ісаї, Амосового сина, і сказали вони до нього, до Ісаї: так сказав Єзекія, цей день горя, картання та наруги. І пророк Ісая відповідає послам царя Єзекії. П'ятий вірш тридцять сьомого розділу книги пророка Ісаї. І прийшли раби царя Єзекії до Ісаї, і сказав їм Ісая: так скажете вашому панові, так сказав Господь, не бійся тих слів, що почув ти, якими ображали мене слуги асирійського царя. Зверніть увагу на чудові слова пророка Ісаї, який передає Господні слова. Так сказав Господь, не бійся тих слів, що почув ти, якими ображали мене.
Асирійський цар Санхерів ще раз направляє послів до Єзекії. Ми читаємо тридцять сьомий розділ, десятий, одинадцятий вірш. Так скажете до Єзекії, юдиного царя, говорячи: нехай не зводить тебе Бог твій, на якого ти надієшся, кажучи, не буде даний Єрусалим у руку асирійського царя. Ось ти чув, що зробили асирійські царі всім краям, що учинити їх закляттям, а ти будеш урятований. Сьогодні російський цар задумав зробити наш нарід закляттям. Слово Боже – це приклад для нас, а Бог повіки той самий, і Він чує наші молитви, і пророк Ісая заохочує нас ставати до молитви. тридцять сьомий розділ, п'ятнадцятий, сімнадцятий вірші і двадцятий. І Єзекія молився перед Господнім лицем, говорячи: Господи Саваофе, Боже Ізраїлів, що сидиш на херувимах, ти той єдиний Бог для всіх царств землі. Ти створив небеса та землю. Нахили, Господи, вухо своє, та й почуй, відкрий, Господи, очі свої, та й побач, і почуй всі слова Санхеріва, що прислав ображати живого Бога. І двадцятий вірш. А тепер, Господи Боже наш, спаси нас від руки Його, і нехай знають усі царства землі, що Ти Господь, Бог єдиний. А вас цікавить, чим же закінчилися події, описані в тридцять шостому, тридцять сьомому, тридцять восьмому розділах книги пророка Ісаї? Закінчилася історія гордості, пихатості асирійського царя Санхеріва. Він вернувся і осівся в Ніневії, де сини його убили його мечем. Так записав про ці події пророк Ісая. Тож нехай наша надія і наша віра буде непохитною, а наші молитви постійними. Богу нашому навіки слава. Амінь.